Вітаю, шановні друзі, з вами адвокат Демченко. Дуже часто в Німеччині виникають проблеми при поповненні ваших банківських рахунків готівкою. Бувають такі випадки, коли ви поповнюєте на відповідні суми рахунки, вам їх блокують, або ж, наприклад, на суми від 10 тисяч євро взагалі присилають вам відповідні вимоги про підтвердження доходу і джерела походження даних коштів. Я розповім вам, які практичні проблеми виникають і як їх уникнути. Ви повинні знати, що згідно закону про відмивання грошових коштів Німеччини, якщо ви перераховуєте в банківській установі більше 10 тисяч євро, банк зобов'язаний повідомити податкову інспекцію про дану банківську операцію. Дана операція може навіть бути заблокована тимчасово до того часу, поки ви не надасте відповіді і документи, звідки ви взяли дані кошти, тобто не пройдете відповідну так звану процедуру Know Your Client, підтвердження, ідентифікацію походження даних коштів. Пам'ятайте про це, оця гранична сума в 10 тисяч євро в Німеччині, вона діє. Тому пам'ятайте про цю граничну суму в 10 тисяч євро. До 10 тисяч євро по закону до вас запитань не буде. З більше 10 тисяч євро будуть. Але тепер щодо практичних нюансів. На практиці все трішки по-іншому, тому що банки ще самостійно встановлюють граничні суми, до яких в них не виникне питань до вас. Наприклад, у одних банків це може бути сума і до 10 тисяч євро, а в інших банках ця сума може бути набагато меншою. Але зі своєї практики я вам дам декілька порад. Якщо ви хочете покласти собі на банківський рахунок в Німеччині грошові кошти, не кладіть відразу за один раз грошові суми більше 2000 євро. І взагалі намагайтеся за один місяць не класти більше 2000 або 2500 євро. В середньому є таке неофіційне розуміння, що до 2000 євро у банка не виникатиме питань до вас. Більше 2000 євро банк може тимчасово знову ж таки заблокувати дану операцію і попросити у вас підтвердження ваших доходів. Тому якщо у вас є готівкові грошові кошти і ви їх хочете покласти собі на рахунок, ви повинні їх дробити, і розбивати на відповідні частини. Я вам раджу мати, наприклад, 2-3 банківських рахунки і класти там по 500-800 євро і з них оплачувати відповідні послуги, якщо в цьому є необхідність. Але більше 2000 євро раджу вам не класти на свій рахунок, тому що можуть бути проблеми. Звичайно, якщо у вас є підтвердження отримання даних грошових коштів, тоді у вас проблем не буде. Але якщо таких документів немає і у вас просто готівка лежить вдома, то В банку можуть виникнути проблеми. Тому я вам раджу, перед тим, як відкриваєте банківський рахунок в німецькому банку, уточніть, будь ласка, які в них діють граничні норми для поповнення свого рахунку, при яких у банка не буде жодних запитань до вас, як до тримача, до власника банківського рахунку. Якщо вам скажуть суму в 10 тисяч євро, то це більш всього сума відповідна до закону про відмивання грошових коштів. Ви спитаєте в середньому з практики граничні розміри для внесення грошових коштів на свій відповідний рахунок. Тому пам'ятайте про це, це дуже важливо. В Німеччині з готівкою можуть виникнути деякі проблеми. Знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.